Так, друзі, вітаю усіх на нашому каналі. Значить, працюємо сьогодні на п'ятдесяти тоннах, віджимаємо виноградну кісточку. Багато хто задає питання по виноградній кісточці, кісточці, значить, людей цікавить. Значить, на п'ятдесяти тоннах справляється за рахунок, звісно, даної бочки. У нас бочка у нас капролонова, також де всередині проставочки, які за рахунок меншого діаметра відбувається набагато ефективніше по виходу олії і можна працювати з твердими культурами, такими як амарант, виноградна кісточка, розторопша, чорний кмин. Також ми, як працюємо, рекомендую вам запірний кран, тому що зараз от пройшла година, ми тільки отримали сорок грам, там навіть менше сорока грам олії з виноградної кісточки. Значить, ми наганяємо тиск, закриваємо запірний кран, получається, тиск у нас залишається в самому циліндрі, відключається маслостанція, получається, скидається тиск, і ви не нагружаєте ні, ні рукава високого тиску, ні саму маслостанцію. Ну, це рекомендую з твердими культурами, тому що, ну, тут потрібен час. Наприклад, е, вчора ми тестували амарант, ми залишали, звісно, на всю ніч. Е, не знав навіть, чим буде вихід вообще по олії, але оказується, ми добились там два відсотки по виході по олії, тому що амарант там така статистика, два-три відсотки. Все залежить від насіння. Тут е, виноградна кісточка, також ми е, замовили, наш клієнт нам порекомендував людей, які займаються по виноградній кісточці. Ну, поки, ну, я рахую, нормально. А в який в ітозі результат ми отримаємо, я думаю, покажемо вже пізніше і будемо знати плюс-мінус, яка, який вихід по олії з виноградної кісточки. Так що не забуваємо лайк, підписка. Далі будемо.